Друзі, всім доброго дня! Знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка, де завершили монтаж ось цього навісу. Відео там, де ми встановлювали стійки, ми скидали раніше. І ось вже готовий результат. Як ви можете бачити, покриття навісу монолітний полікарбонат, колір світла бронза. Бачите, через нього дуже гарно все видно, майже як скло. Ось так ось виглядає конструкція. На трьох стійках спереду кріпиться і тут до фасаду будинку кріпиться. Ось так от виглядає повністю зроблений навіс. Так що нагадаю, якщо вам подобаються наші роботи і ви хочете замовити собі такого плану навіс чи будь-якого іншого, телефонуйте за ось цим номером, який ви бачите на екрані, і будемо раді вам його встановити. А якщо просто подобаються наші роботи, тоді не забувайте поставити лайк, підписочку зробити і написати якийсь коментар. Ми всім відповідаємо на любі коментарі, навіть на хейтові, тому welcome.